Слава Україні! Багато подій відбулося після останнього запису моєго відео. Змінився головнокомандувач, змінилось багато командирів, командувачів, в тому числі у Вінницькій сто двадцятій бригаді. Але я сьогодні хотів записати вам не про кадрові призначення та їх оцінку. Це хай робить історія, хай робить події, які відбуваються навколо нас, навколо країни, і життя покаже, чи вдалі вони були, чи хибні, і що від того стане краще, ніж чи гірше. Ну, це життя покаже. Ну, а тим, хто ще не підписався, я нагадаю, то тут внизу кнопочка є, subscribe. Ну і, як завжди, допомагайте, тому що сьогоднішнє відео я посвячу, присвячую новій темі. Ми перейшли на крило і вже починаємо літати на крилах. Не тільки коптери, но і крила. Не тільки еф пі вішки, но і крила. Крила, як у нас вже з'явилися як розвідувальні крила, так і ударні. З ударними ще треба попрацювати, тому що тут треба саперські знання, навички і підготовка. А розвідувальними ми вже починаємо працювати, і вже хлопці проходять останнє налаштування і останнє вироботку навичок управління, запуску, посадки, керування під дією РЕБ, керування в умовах поганої погоди. Ну, багато є нюансів для польотів на літачках. По тому, як що, як знімати, як що. Ну, тим не менше, ми рухаємося вперед, наш підрозділ зростає, з'являються нові е, його е, учасники, вже понад десять людей заходять в наш підрозділ, і ще четверо готуються для того, щоб перейти до нас Ще кілька людей виявили бажання призватися у військо і потрапити теж до нас. Їх ще чекає курс молодого бійця. Це такий не швидкий рух, не швидкий маршрут, це мінімум місяць, а потім вже будемо вирішувати, що і як, як вони до нас потраплять. Але ми рухаємося і збільшуємо свої потужності, свої навички для того, щоб знищувати якісно ворога. Ну, що я можу сказати? На Авдіївці зараз кишлак, я вам про це розказувати не буду, ви це з новин можете дізнатися. На інших ділянках фронту, на Куп'янському напрямку і на Запорізькому напрямку теж не весело, але, але здаватися ніхто не буде. І зміна командувачів, головнокомандувачів та не призведе до того, що ми складемо зброю і перестанемо захищати свою країну. Тому що ціна цього – це життя, це взагалі існування України. Я, принаймні, цього не буду робити, як і багато моїх друзів, моїх колег, тих, хто навколо мене оточує. Тому рухаємося вперед, наближаємо перемогу. Вона важка, вона дуже дається великою ціною, але орки за це платять ще більшу ціну. І сьогодні я хочу вас привітати. Вже знищено понад чотириста тисяч бійців орчого війська. Тому ми ще рухаємо і наближаємо нашу перемогу з кожного дня, і скоро вже буде два роки, як точиться повномасштабна війна Росії. Вже понад десять років вона взагалі триває. Ну а перші згадки про те, що Росія напала на Україну, ще датуються тисяча сто тридцятим чи сто сороковим роком, коли монголо-татарські іго, а по факту то було московські кацапи, захопили місто Київ і спалили його. От тоді перша от ця війна почалася, і фактично вона скрізь століття триває з гарячої в холодну, такою затихає, але ця війна триває вже скоро майже тисячу років. Тому руки не опускаємо, нос по вітру і рухаємо, наближаємо перемогу. Слава Україні! Зустрінемося в наступних випусках.